Mercedes-Benz E200 2017 року випуску має пробіг 120 тисяч кілометрів, дизельний двигун 2 літри, трансмісію автомат, тип приводу задній. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, LED-оптику, проекцію на лобове скло, шкіряний салон, електропривід та підігрів сидінь, парктроніки передні та задні, камера заднього руху, двохзонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, 4 режими руху, електропривід та складання дзеркал, мультикермо, навігація, старт-стоп, запуск кнопкою, датчик світла, декоративне підсвічування салону, легкосплавні диски R17.
І майпомітніший регіонах країни очікуємо на завтра, у середу, 29 листопада, хмарна, дощова погода. І температура відповідно буде трішки вища, ніж сьогодні, протягом вчора навіть. Щодо температури повітря на
Це преміальний та дуже комфортний седан преміум сегмента. Під капотом надійний та економічний дизельний двигун з витратою пального 5-6 літрів. Авто доглянуте та обслужене. За технічним станом нарікань немає. Є можливість перевірки на СТО.